Мої любі друзі, мої дітки, шановні батьки, гості, розквітають посмішки навколо. Радісно луна, веселий сміх. Це моя найкраща школа зустрічає школярів своїх. Знову свято радістю багато, безліч вересневих привітань. Здравствуй, школо! Україна мати всіх вітає нас зі святом знань. І я, мої любі, вітаю вас із святом першого вересня. Це таки дійсно всенародне свято. Адже кожна доріжка, кожна стежинка сьогодні куди біжить? До школи, правильно, до школи, до храму науки. Я впевнена, що зерна доброти, науки проростуть великим добрим урожаєм у ваших дитячих сердечках. І хочу вам побажати, щоб такий радісним, веселим, гарним був кожен день у вашому житті. Ну, хоча б для вас у другому класі. І кожен крок у вас був упевнений. Бажаю вам щастя, здоров'я, радості, досягати висот у навчанні і будьте активними у громадському житті. І так, давайте відправимося у мандрівку сьогодні до країни. Країну, яку ви дуже любите, країну гарну. Усіяна маком та житом, краса її вічно жива, росою і сонцем повита, аж серце моє завмира. Їй треба лиш щастя та миру, не скорять її вороги. А ми відстояли свободу, тож слави її навіки. Яке ви слово прочитали з перших літер?
Україна.
Україна. Отже, ми сьогодні будемо говорити про нашу вітчизну, батьківщину, Україну. А ви добре знаєте, що Україні нашій у цьому році скільки років?
Двадцать пять.
двадцять п'ять. А як ви вважаєте?
Двадцать шесть.
двадцять п'ять. двадцять п'ять. А саме чому двадцять п'ять, я розкажу в ході уроку.
Это молодой человек.
Правильно, це молода, як дівчина в вінку Валентина Миколаївна, це дуже молода наша держава. Отож, Ілюшка і його друзі запрошую сюди. Швиденько, швиденько, Ілюшка, виходь. Анечка, ти не зараз. Ілля, Тупо, Валерія, Коля і Іванов.
Максим, ты тоже выходишь. Я тоже. Максим выходит его.
Так, ти все, Павлика. Так, починаємо. У всьому голосно.
У всьому світі кожен зна, що батьківщина лиш одна, і в нас вона одна єдина. Це наша славна Україна.
Є багато країн на землі, в них озера, річки й долини. Є країни великі й малі, та найкраще завжди батьківщина.
Моя батьківщина – це вишеньки цвіт і верби над ставом, калина. Моя батьківщина – це мрії політ, це рідна моя Україна.
Моя батьківщина.
Моя батьківщина – це наша сім'я, затишний куток і хата. Це мама, татусь, бабуся, дід і я, всі рідні і друзі багато.
Ти розказуй.
Вишита колоссям і калиною, вигадана співом солов'я, зветься веселковою країною, наче зачарована моя.
Сідайте, молодці, гарно повивчували вірші.
А я?
Так, що ти?
Моя батьківщина, ліси й поля, від них аж радість і сила. Це ти, найсвятіша і рідна земля, що кожного з нас породила.
Молодець, поаплодуємо. Надівай, надівай. Плотніше.
На нашій Україні і небо голубіше, На нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на саду верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
Що за привид?
На нашій Україні і зорі найясніші, і хата біла-біла, неначе у віку. На нашій Україні молитва найсвятіша, і пісня солов'їна в вишневому садку. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
Хіба можна? Отож, друга сторінка нашого, нашої зустрічі з Україною – це державні символи моєї батьківщини. Я хочу вам прочитати, шановні мої, казочку. Послухайте уважненько. Давним-давно жила одна жінка, і було у неї три сини. Росли сини чесними, сміливими і дуже любили свою матір. Готові були віддати за неї все своє життя. Підросли вони.
І вирішили піти в люди і прославити свою матір. Першим пішов старший син. Мати, щоб він про неї пам'ятав, подарувала йому золоту корону з трьома промінчиками. Пішов син за корону, яка відігравала люд... від... зігрівала людей і вела вперед, показувала дорогу до кращого життя, дали першому сину ім'я Тризуб. Середньому сину мати в дорогу подарувала жовто-блакитний одяг. Своїми хорошими справами прославив він свою матір. Дали люди йому ім'я Прапор. А там, де був молодший син, завжди звучала дзвінкоголоса пісня, бо мати подарувала молодшому сину голос солов'я і дали йому ім'я Гімн. З того часу завжди йдуть разом тризуб, прапор і гімн, прославляючи свою матір. Відгадайте ім'я матері.
Україна.
Україна, правильно. Отже, перший символ це є герб. Герб. Діти, герб – це знак, який показує, чим прославляється держава, чим вона особлива, її міць в чому і сила. І так, про герб нам розкаже.
Наш герб тризуб – це воля, слава і сила. Наш герб тризуб, недоля нас косила. Та ми зросли, ми є і завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям.
Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть щасливо у любові на Україні вільній новій.
Молодці. Другом символи нашої.
Прапор маєм синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаєм, він святиня знає.
Мелодія врочиста, державний гімн. Ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів.
Це наша клятва, заповідь священна. Хай чують друзі й вороги, що Україна вічна і незнищенна. Від неї ясно навкруги.
А, а не належить до, до цей.
Ромашка. Журавель.
Журавлик молодець.
Калина.
Калинка наша.
Рушник.
Рушник український ми сьогодні бачили на лінійці.
Верба.
Верба молодчинка.
Писанка.
Умнічка ти моя. А тепер, будь ласка, погляньте на нашу українську хату. Ми з вами перед канікули їздили в етнографічний музей, правда? У Ніколаївку. І ми бачили різновиди українських хат і в минулому, і в сучасному. І так українська хата. Коли до хатинки прилітає лелека, це дуже хороший знак. Адже лелеки приносять діток маленьких. І наша класна родина цей рік поповнилася аж трьома маленькими українцями. Мабуть, батьки шанують і люблять цей символ лелеки. Біля української хати завжди росте калинка, погляньте. Калина – це символ краси, символ достатку. І ви, мої хороші, подивіться, дівчатка, один на одного, які вони красиві, чарівні. Кажуть, як калинка гарна, правда? А недалечко від української хати завжди потічок. Струмочок біжить, біля якої люди садили вербу. Тому в народі кажуть, без верби і калини немає.
Калина нема України.
Молодець, Ксенія! А ще ви не назвали саму співучу пташку, яка прилітає, на калинку часто сідає. Хто це?
Соловей.
Соловейко. Наша українська пісня така мелодійна, чарівна, кажуть, найкраща, бо як соловейко співає. Завжди люди і у вас у оселях, і ось отут видно, прикрашають квітами різними, а особливо садять господині квіти, які називаються як?
Чорнобривці.
Чорнобривці, і маки садять. Ось така красива наша природа. І так про символи розкаже кравець Костенко.
Там, де родилися завжди святі, хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті.
У рідному краї і серце співає, лелеки здалеку нам весну несуть. У рідному краї і небо безкрає, і ріки, і потоки, мов струни течуть. Мамуня рідна, моя Україна, я тебе ніжно й щиро люблю. Я колоска твого юна зернина, паростком я до тебе росту.
п'ятдесят мільйонів чоловік.
Але я хочу, діти, сказати, правильно казав Ваня, що наша держава молода. А для того, щоб ми з вами щасливо жили, наші українці, люди пройшли нелегкий, дуже і тернистий шлях. Саме двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року уперше над Верховною Радою був піднятий, Ванюша, прапор незалежності, прапор нашої держави, і було проголошено акт незалежності, за яким наша держава є самостійна, суверенна. Як ви розумієте слово «самостійна»?
Сама все робить.
Так, і не дозволяє, щоб хтось втручався в її справи. Незалежна керує, правда?
Так.
Своїм народом держава керує. Молодець. Отже, ми добре пам'ятаємо події, які відбувалися де?
На Майдані.
На Майдані під час Революції Гідності. Ми добре пам'ятаємо і знаємо ці події, і слідкуємо по телебаченню за новинами, які відбуваються зараз на сході нашої держави, у зоні АТО.
На зоні АТО.
Ми низько схилимо голівки. Підніміться, будь ласка. Під нас е, голівки і скажемо слова вдячності нашим захисникам. Присідайте. Нашим захисникам, героям. А серед наших батьків є три герої, бо дійсно такі люди, які захищали нас із вами. І що ми сьогодні з вами сидимо, це завдяки їм. Серед нас присутні Ілюшин тато Коренюк Віталій Миколайович. Віталій Миколайович, низький уклін вам, шановний. Пройдіть, будь ласка. У нас в АТО був тато нашої учениці Карінки, Шаповаленко Руслан Сергійович. Також йому поаплодуємо. А ще у нас і зараз в АТО перебуває тато нашого Сировецького Мирослава Валентин Райтонович, який працює там капралом і ще захищає нашу вітчизну. Теж йому.
І так, шановний, хочемо, щоб ви нам сказали хоч пару слів, бо ми вами гордимося.
Мені дуже приємно бачити вас такими, вже всі підросли, змужніли, подорослішали. Ще мені дуже приємно, що в цьому класі багато років назад я такий же самий сидів первокласник, як і ви. В першому ряду на третій парті зі своєю однокласницею Танією Розинською. Багато років пройшло. В той час, напевно, мислі такої не було, що так станеться, так складеться. Ми з вашими батьками родились не в Україні. Ми в іншій державі, з іншими цінностями. А вас, надіюся, дуже в це надіюся, що ви виростете заможні, нескорені в нашій державі. Що вам побажати? Вам же сьогодні стільки всього набажали. Будьте здорові. Здорові і цікавтеся усіма. Крокуйте сміливо вперед. У вас така гарна вчителька, яка вас до цього поведе в цей світ. Він складний, дуже складний. І вам в ньому жити. Я надіюся, що ваше життя буде набагато красивішим, цікавішим, сонячним, мирним. Ми допоможемо, чим зможемо. Ну, все залежить від вас. Ви вже народилися в незалежній нашій державі, в Україні. Пишайтеся нею. Бережіть. Прийде час такий, що виростете. І невідомо, яка доля складеться з вами. Хтось буде професором, хтось буде водієм, хтось буде лікарем, хтось піде захищати також нашу державу. Як би там не сталося, що б не случилося. Хай за вами завжди буде удача з одної сторони і успіх з іншої. Мені дуже приємно вас бачити такими всіма, всі красивими, радісними. Дай Боже, щоб у вас було все добре. Ростіть, навчайтеся, все буде.
Дякую вам.
Так, якось,
Ми ваші слова, ні, це вам.
якось хотілося б дуже багато чого сказати.
Дякуємо вам.
Ну воно, напевно, з одної сторони, що Мій син, зараз, вибачте, тяжко. Мій син також ходить в цю школу, в цей же самий клас. Хотілося б, дуже сильно хотілося б, щоб наша держава стала як люба європейська заможна країна, сильна, багата, щоб діти пишалися нею, пишалися тим, що вони дійсно є українці.
Сильна, сильна.
Дякую.
І ви знаєте, я ну, хочу сказати, що дійсно таки я хочу побачити щасливою, такою сильною європейською нашу Україну. А ви думаєте, якою наша країна буде в майбутньому?
Європейською.
Європейською, так?
Україна.
Завжди.
Якою ще хто бачить її?
Європи.
У Європі, так. Якою? Якою?
Молодою.
Молодою, ну вона ж роки набавляються одинички, як людині, так Україні.
Молодою Україною.
А мабуть, заможною такою, да?
Молодою Україною. Молодою Україною.
Багатою такою, правда, щедрою, з такими красивими людьми, працьовитими, талановитими. І про це розкажуть нам дітки.
Господам моїм, щоб Україна процвітала, не знала ні біди, ні горя.
Україна наша ненька, любимо ми її усім серденьком.
Ми віримо.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно! Сьогодні говорять дорослі й малі, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає другої такої землі.
Дітки, майбутнє України. І у вас квіточки на парті, то давайте нашу Україну прикрасимо квіточками, щоб вона процвітала, щоб була гарною, неповторною.
Оце чия?
Так, Ілюшка, аж дві можеш, аж дві можеш.
Це я третю.
Зразу, так, і зразу, і зразу стаємо. І зразу стаємо на місце. Ванюшка, і зразу стаємо.
Я тільки
Ванюша, і зразу гарненько посередині ставай.
Ілля.
Так, швиденько шикуємося. Отак всі, отак всі дітки. І так, включай. Ще одну.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Небес святих прозоро синіх впала зоряна сльозина, утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
І так. На цьому наш урок закінчений. Я думаю, що він залишить хоч частиночку у вашому серці згадку про нашу Україну. І на згадку про наш урок всім вам повітряні кульки дарує Україна. Сідайте.